За законодавством десять відсотків усіх паркувальних майданчиків повинні бути відведені для людей з обмеженими можливостями. Це стосується абсолютно усіх парковок, як комунальних, так і приватних. В Чернівцях такі місця є, але часто скористатися ними неможливо, вони зайняті. Перевірку майданчиків робить Роман Володимирович. Чоловік рівно двадцять років в інвалідному візку. Втім, легко володіє автомобілем ручної системи керування.
От стоянка для автомобілів. Тут є місце парковочне для інвалідів. І хто на ньому стоїть? Тут теж стоянка, не видно ні одного значка біля поліклініки. Та як і пандуса немає.
Далі нам врешті пощастило, на одній з майданчиків для паркування знак інваліда.
Перший значок, який я бачу в нашому місті, що це парковка для інвалідів, якого не потрібно шукати, а зразу видно здалека.
Оснастити всі парковки такими знаками досі у міста грошей не було. Вартість одного – близько вісімсот гривень. Тому комунальники провели конкурс і двадцять п'ять збиткових майданчиків передали в оренду приватним підприємцям. Тепер вони повинні встановити ці розмітки.
Ми будемо вимагати, щоб вони довели ці парковки до нормального стану, тому що якщо не буде цього, то будуть порушуватися питання про розрив з ними договору.
Поки нові орендарі призвичаються до специфіки роботи і зароблять гроші на розмітки для інвалідів, водіям залишається тільки здогадуватися про те, що в тому чи іншому місці паркуватися не можна. Звісно, повідомити про це може і сам паркувальник, але і це часто не допомагає.
Водій грубо може послати на декілька букв і так далі. Тобто це багато залежить від водія. От. А паркувальник, в нього рычагів впливу абсолютно ніяких немає.
Про вжиття заходів до тих, хто не хоче виконувати ці правила з боку водіїв. Механізму, наприклад, евакуації машини чи накладання штрафних санкцій, як кажуть, таким чинним законодавством ще не приписано.
А відтак і виходить, за понад півроку, відколи вийшов наш останній сюжет про цю проблему, ситуація майже не змінилася. Людям з обмеженими можливостями залишається і надалі розраховувати тільки на розуміння та совість водіїв. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Місцевий час.